Привіт! Ви на каналі Релігії світу. Якщо вам близька та цікава тема релігії, як вони з'явились, розповсюдились по світу, яка між ними різниця, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поїхали вивчати з нами. Світ релігії – це не лише віра в вищу силу, це глибоке прагнення людини зрозуміти себе, світ та сенс існування. У цьому відео ми познайомимось з трьома релігійними системами – іудаїзмом, релігією єдиного Бога, індуїзмом, багатоликою духовною традицією Індії, даосизмом, шляхом гармонії з природою. Розберемо глибше їхні головні ідеї, як вони виникли та що їх об'єднує. Іудаїзм – одна з найдавніших релігій світу, яка вплинула на християнство, іслам та навіть західну культуру. Це історія про союз між Богом і народом Ізраїлю, про віру, боротьбу, пошук справедливості та істини. Іудаїзм зародився понад 3000 років тому на території сучасного Ізраїлю та Палестини. Початком вважають завіт Бога з Авраамом. Бог пообіцяв Аврааму, що зробить його потомків великим народом і дарує їм землю Ханаан. Авраам вважається патріархом трьох релігій – іудаїзму, християнства та ісламу. Важливою подією стало визволення євреїв з єгипетського рабства, яке за традицією здійснив пророк Мойсей. Саме Мойсей, згідно з віруваннями, отримав Тору, п'ятикнижжя, перші та найважливіші закони від Бога на горі Синай. Головна священна книга іудаїзму – Танах. Вона складається з трьох частин – Тора, Невіїм, Кетувим. Окрім Танаху, є ще Талмуд, збірник коментарів та пояснень до Тори, який визначає єврейське законодавство та повсякденне життя. Саме Танах поділяється ще на три книги: Тора – навчання, п'ятикнижжя Мойсея, Буття, Вихід, Левит, Числа, Второзаконня. Невіїм – пророки, історії про пророків Ізраїлю та їхнє служіння. Кетувим – писання, поезія, притчі, історичні книги. В іудаїзмі вірять, що Тору написав Мойсей під натхненням Бога. Ключову роль відіграють пророки, люди, через яких Бог передавав свою волю. Головні пророки – це Мойсей, який вивів народ з Єгипту та отримав заповіді, а також Самуїл, Ілля, Ісая, Єремія, Єзекіїль. Вони закликали до покаяння, справедливості та вірності Богу. Пророки вчили, що Бог є єдиний, що справедливість важливіша за обряди, що народ повинен жити за законом і моральними принципами. Основні ідеї та обряди. Головна ідея іудаїзму – це служити Богу через дотримання закону, моралі та традицій. Основні обряди – це обрізання, знак союзу з Богом, бар-міцва – релігійне повноліття для хлопчиків, Шабат – день спокою, молитви кожної суботи. Важливі свята – Песах. В цей день християни відмічають Великдень. Саме Песах – це свято, коли народ Ізраїлю вийшов з-під рабства Єгипту. Тобто вони вже не були рабами, вони були вільними людьми. Наступне свято Йом-Кіпур – це день покаяння, та Ханука – свято світла та віри. Іудаїзм – це віра, яка живе в серцях мільйонів людей 3000 років. Це історія про вибраний народ, про надію, про відповідальність перед Богом і перед собою. Індуїзм – шлях багатьох форм, але єдиного сенсу. Індуїзм – це найдавніша з існуючих світових релігій, яка бере свій початок приблизно більше 4000 років тому на території сучасної Індії. Немає конкретного засновника чи одного пророка, який створив релігію. Це результат тисячолітнього розвитку культури, вірувань та філософії. Індуїзм формувався на основі релігії аріїв та індської культури. Арії вторглися в Індію близько 1500 років до нашої ери, зробили свій внесок, та індська культура – це цивілізація індійська стародавня, яка була на території Індії. Священні тексти індуїзму. Індуїзм має величезну кількість священних текстів. Вони діляться на шруті, це те, що почуте, тексти божественного походження, та смріті, те, що запам'ятоване, традиційна література. Основні тексти є Веди, Упанішади, Бхагавадгіта, Рамаяна та Махабхарата, Пурани. Тепер детальніше. Веди, які виникли близько 1500 років до нашої ери, це найдавніші тексти, гімни богам, ритуали, філософські міркування. Упанішади – це філософські тексти про єдність душі, атмана та всесвітньої душі, брахмана. Бхагавадгіта – одна з найважливіших книг, діалог між Арджуною та Крішною про обов'язок, віру та шлях до звільнення. Хто такі Арджуна та Крішна, ми обов'язково розберемо в наступних <laughs> відео. Рамаяна та Махабхарата – це великі епічні поеми, що навчають моральності через історії героїв. Пурани – описи історій богів, світотворення, космології. В індуїзмі немає єдиної центральної книги, як от у християнстві або в мусульманстві, там Біблія чи Коран. Головні божества індуїзму. В індуїзмі багато богів, але всі вони це різні прояви єдиного брахмана, вищої духовної сутності.
Найвідоміші боги. Брахма – це творець світу. Вішну – хранитель світу, що приходить у різних втіленнях, аватарах, зокрема як Крішна і Рама. Шива – руйнівник і перетворювач, це бог медитації та йоги. Лакшмі – богиня достатку. Сарасваті – богиня мудрості. Ганеша – бог початку з головою слона. Важливо, індуїсти не вірять у суперництво богів, а кожен шанує своє божество, визначаючи інші форми. Тобто там немає такого, що оцей бог там важливіший, або той менш важливий, або той має якусь більшу силу, а той класний, а той ні. Тут шануються всі боги, і наче от кожен – це частинка всього великого, і кожен рівноцінний, але все одно ієрархія зберігається. Ключові філософські ідеї. Брахман – це всесвітня душа, єдине джерело всього. Атман – душа кожної людини, яка, по суті, також є брахман. Карма – закон дії та наслідку. Кожна дія має відгомін. Сансара – колесо перероджень, перевтілення душі. Мокша – звільнення з колеса перевтілень і злиття з брахманом. Йога – духовна практика, досягнення гармонії з брахманом. Практика індуїзму. Поклоніння або пуджа – це домашні чи храмові ритуали. Йога та медитація – це не тільки фізичні вправи, а й шлях до самопізнання. Паломництво, особливо до річки Ганг. Де знаходиться річка Ганг та як відбувається паломництво, ми обов'язково розберемо в наступних відео, де детальніше будемо говорити саме про індуїзм. Свята. Дівалі – це свято світла, Холі – свято весни, Наваратрі – шанування богині Дурги. Я, можливо, щось неправильно назвала. Якщо ви знаєте, що це саме за свята, прошу виправити мене в коментарях і описати, написати інформацію, яка вам відома стосовно цих свят. Вчителі та філософи індуїзму. В індуїзмі немає пророків в звичайному сенсі, але є великі вчителі, гуру, які передають знання та духовну практику. Найвідоміші з них – це В'яса, автор Махабхарати і систематизатор Вед, Патанджалі, автор йога сутр, Шанкара, філософ, який пояснив ідею єдності Брахмана та Атмана, Рамакрішна, Вівекананда, Махатма Ганді. Сучасні діячі, які вплинули на розвиток індуїзму у світі.
Цікаві факти про індуїзм. Індуїзм – це третя за кількістю віруючих релігія в світі. Він дуже гнучкий, допускає одночасно віру в особистого Бога, ритуали, йогу, медитацію та філософські пошуки. Індуїзм – це основа індійської культури, мистецтва, музики і навіть харчових звичок. Основа вегетаріанства має корінь від індуїзму. Якщо коротко, індуїзм не має конкретного засновника. Священні книги – це Веди, Упанішади, Бхагавад-гіта, Рамаяна, Пурани. Основні боги – Брахма, Вішну, Шива, Лакшмі, Ганеша. Основна ідея – звільнення душі через карму, самопізнання, йогу. Символ, до речі, індуїзму читається як Ом. Практика. Пуджа, йога, медитація, паломництво, пости. Структура. Індуїзм – це віра в багатьох богів, це багатобожжя, але з єдиною духовною основою. Даосизм – шлях гармонії з природою та всесвітом. Витоки даосизму. Даосизм виник в Китаї близько 6-4 століття до нашої ери. Це релігія та філософія, яка вчить жити в гармонії з дао, природним шляхом Всесвіту. Основоположником вважають Лао Цзи, мудреця, якому приписують написання головного тексту даосизму – Дао Де Цзин. Виник як відповідь на соціальну кризу, даосизм навчив уникати боротьби та шукати внутрішню гармонію. Священні тексти даосизму. Основні книги даосизму. Дао Де Цзин – книга про шлях і чесноту. Автор Лао Цзи. Короткий, але глибокий текст, що описує суть дао і принцип гармонійного життя. Чуан Цзи – книга Чуан Цзи. Автор Чуан Цзи. Це збірка історій, притч і парадоксів про свободу, спонтанність та прийняття змін. Даоські канони. Дао Цзан – великий збірник текстів з філософії, релігії, медицини, алхімії, містики. На відміну від монотеїстичних релігій, даоські тексти не встановлюють суворих правил, а радше пропонують шлях для внутрішнього пізнання. Філософія та ключові ідеї даосизму. Дао – це шлях, невидимий вічний закон природи, це те, що керує Всесвітом. Увей – недіяння, дія без примусу, природний рух разом з потоком життя. Ци – життєва енергія, основа всього живого. Ян та інь – гармонія протилежностей. Ніч та день, м'яке та тверде, чоловіче та жіноче. Вони не вороги, а частини одного цілого. Спонтанність, простота, скромність – це шлях до внутрішньої свободи.
Життя в гармонії з природою – це не боротися з річкою, а плисти за її течією. Вчителі даосизму. Лао Цзи – легендарний засновник, вчитель простоти та природності. Чжуан Цзи – мудрець, який учив сміятися над власними страхами та приймати зміни. В даосизмі немає пророків, які приносять откровення від божества. Даосизм – це вчення про внутрішній досвід і шлях самопізнання. Філософський даосизм з часом перетворився і на релігійну традицію. Основні елементи – поклоніння духам, безсмертним богам, даоські монахи та храми, віра в досягнення безсмертя через особливі практики, дихальні вправи, медитацію, дієту, алхімію. Даоський пантеон – це нефритовий імператор, головний бог неба, безліч духів природи, святих і небесних чиновників. Практики даосизму – це медитація та дихальні вправи для збереження енергії ци, даоські бойові мистецтва, що поєднують рух та гармонію, даоська алхімія – прагнення продовжити життя і досягти безсмертя, феншуй – мистецтво розташування предметів для досягнення енергетичного балансу. Свята в даосизмі – це свято весни, китайський Новий рік, свято духів, День нефритового імператора, місцеві свята, присвячені конкретним божествам. Цікаві факти. Даосизм сильно вплинув на китайську культуру, мистецтво, поезію та медицину. Філософія Увей сьогодні надзвичайно популярна на Заході як засіб боротьби із стресом. Даосизм – гнучка релігія, де гармонія важливіша за правила. Коротеньке резюме про даосизм. Основні характеристики даосизму. Засновник Лао Цзи. Священні книги Дао Де Цзин, Чжуан Цзи, Дао Цзан. Головна ідея – гармонія з Дао через недіяння, спонтанність. Символ інь-ян. Практика – медитація, дихання, тайчи, алхімія, феншуй. Структура – пантеон богів, духів, культ безсмертя. Можна виділити, що даосизм – це релігія, яка створена для гармонізації людини з навколишнім світом та з природою, для того, щоб показати, що людина є невід'ємною її частиною, для того, щоб не ламати, не руйнувати, а підтримувати і насолоджуватися тим, що людина має.
Іудаїзм навчає служити єдиному Богу через заповіді. Індуїзм – досягати звільнення через самопізнання, карму та йогу. Даосизм – віднайти гармонію, живучи в природному ритмі. Три різні шляхи, але всі прагнуть до глибшого розуміння світу, до глибшого розуміння себе та вищої істини. Світ релігій багатогранний та глибокий. Якщо вам цікаво дізнатися більше, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, про яку релігію ви хотіли б дізнатися з наступних відео.